Тут буде укриття, а потім ми його до кінця року вже дооблаштуємо і можна повноцінно використовувати його як для навчання. З першого вересня ми тут перший дзвоник, диспут, і відкриваємо очне навчання. Зараз в Великоолександрівській громаді велика кількість дітей, саме діти — наше майбутнє. І ці освітні центри, всі обладнання, яке ви даєте, і ремонтні роботи, люди це оцінюють найвищою відзнакою. Тому дякую вам. Ми б хотіли так зосередитись на конкретних цілях, які ми можемо просто зробити.
Мгм.
Перше, це створити чотири освітні такі цифрові, цифрові центри, які зараз є.
Мгм.
Це в тих школах, де буде навчання. Це і в Калинівській громаді, це єдина школа, яка відкриється, в Малоолександрівській школі, в Високопільському опорному закладі і в Орлівському. А все інше – це продовження вашої роботи, продовження підтримки потреб дітей-сиріт, які позбавлені батьківського піклування.
Мгм.
Це підтримка у, у створенні тренінгового ресурсного центру на базі обласної дитячої клінічної лікарні. Це допомога в відновленні водопостачання, це і водонапірні башти, і енергонезалежність до них, і, і так далі, і тому подібне. От основні моменти, на які б хотілося б звернути увагу. Завдяки вашої допомоги виживаємо в таких умовах і працюємо з дітьми, щоб вони отримували освіту, щоб вони мали де навчатись і так далі, і тому подібне.
Мгм. Мгм. Наверное, даже самый сложный регион э, в стране, и несмотря на все сложности, вызовы, э, частичную оккупацию, регулярные обстрелы и все, и все сложности, с которыми вы сталкиваетесь, насколько вы продвигаете вопросы, касающиеся нашего мандата, это на самом деле нам очень приятно видеть, и это далеко не стандарт, вы, вы знаете, и поэтому нам вдвойне приятно работать с вами, с вашей командой, и будем делать все возможное.